Берестейщина – забута українцями українська земля, її історія та сучасність, також Пінщина, Турівщина, Підляшшя. Сьогодні розповідаємо та нагадуємо про ці терени.
Берестейщина або навіть Берестійщина – це назва земель, що лежать в середній течії річки Західний Буг, між річками Прип'ять та Ясьолда. Це етнокультурний субрегіон, частина макрорегіону Полісся. Також варто зазначити сусідні окремі етнокультурні регіони, такі як Пінське Полісся та Турово-Мозирське Полісся в Білорусі та частково Підляшшя в Польщі, які часто об'єднуються і плутаються з Берестейщиною через їхнє сусідство та близькість.
Історія. Історія цих земель тягнеться здавна, а від епохи неоліту з цими теренами пов'язані такі нині досліджені археологічні культури, як культура лійчастого посуду у п'ятому-третьому тисячоліттях до нашої ери, культура шнурової кераміки, або також відома як бойових сокир, близько третього-другого тисячоліттях до нашої ери, у шістнадцятому-дванадцятому століттях до нашої ери на тогочасних землях сучасної Берестейщини була поширена тшинецька культура, у тринадцятому-п'ятому століттях до нашої ери – лужицька культура, а з третього століття до нашої ери і до другого століття нашої ери – зарубинецька культура. Сучасна топоніміка, частково археологія, доводять, що Берестейщина є частиною слов'янської прабатьківщини, одне з ядер слов'янського етногенезу, одні з автохтонніших слов'янських земель, і, ймовірно, де головним чином творилася праслов'янська мова впродовж першого тисячоліття до нашої ери.
З другого по п'яте століття нашої ери Берестейська земля, можливо, навіть пов'язана з готською вельбарською археологічною культурою. З п'ятого по сьоме століття нашої ери з слов'янськими прасько-корчацькою культурою, в восьмому по дев'ятому століттях лука-райковецькою культурою. З десятого століття берестейські землі увійшли у склад держави Київської Русі, де були значними прикордонними та торгівельними місцями. Пізніше належали до Турово-Пінського, згодом до Волинського князівства. Земля пов'язана з такими давніми русинськими племенами, як от волиняни, дреговичі, частково деревляни, ймовірно, навіть балтійським пруським плем'ям ятвягів. Згодом Берестейщина стає частиною Великого князівства Литовського та Речі Посполитої.
У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році в місті Берестя була укладена Берестейська унія, яка створила Українську греко-католицьку церкву. Населення Берестейщини і Пінщини брало участь у козацьких повстаннях та війнах тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сімдесят шостого років. тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року пінська шляхта проголосила своє входження з усім повітом у гетьманську державу. Було створено Пінсько-Турівський полк. Унаслідок поділів Польщі наприкінці вісімнадцятого століття Берестейщина опинилася під владою Російської імперії. Бурхливий рух запеклої боротьби накрив Берестейщину в роки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Саме там був укладений відомий Берестейський мир, але зрештою ці землі на двадцять років опинилися знов у Польщі, у складі Другої Речі Посполитої. А після чергового розділу польських земель, спочатку у окупації Ес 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 Ер, а потім і Третім Рейхом, і вже після Другої світової, більша частина Берестейщини відійшла до Бе Ер Ес Ер, менша – до У Ер Ес Ер і Польщі, згодом, у тих же межах, до незалежних України, Білорусі та Польщі. Берестейщина – це колиска місцевої наукової та мистецької традиції. Край дав нашій історії чимало видатних імен і робіт. Історично тут не бракувало князів і шляхтичів. Серед багатьох уродженців краю нового часу, наприклад, воєнний діяч Тадеуш Костюшко, український письменник Дмитро Фальківський, український живописець Віктор Корольчук, український науковець Володимир Карлов та багато інших. Пов'язана з краєм є відома п'єса «Пінська шляхта», що була написана Вікентієм Дунін-Марцинкевичем у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Вона створена на основі місцевих говірок Пінщини, тобто, як можете бачити, української мови Полісся, і відображає комічні типи та соціальні особливості тогочасного місцевого населення. Ця земля заселена народами різного походження. У містах і селах протягом останніх століть проживали євреї, поляки, росіяни, але переважним завжди було місцеве населення – українці та білоруси, тутейші люди, які знають, як українська мова переходить у білоруську. Берестейщина – колиска численних традицій, народної вишивки, пісень і, звісно, архаїчної мови. Тут здавна формувалося особливе поєднання східно- та західнослов'янських культур.
Сучасність та найбільші міста. Сьогодні основна частина Берестейщини знаходиться в межах Брестської області Республіки Білорусь. Але науковці, історики, культурологи визнають її частиною української історико-культурної спадщини. Українська громада Берестейщини, хоч і під тиском, продовжує зберігати свою ідентичність. Її дослідження дає змогу краще зрозуміти процеси формування українського народу та його культури. Найбільшим містом та центром регіону історично є Берестя або Брест, Бярэсце білоруською, існуюче, ймовірно, з дев'ятого століття, одне з найдавніших міст Галицько-Волинського князівства, воно надовго стане найзначнішим містом регіону. Іншими значними містами Берестейщини є Кобрин, Кам'янець. Підляшшя – це Більськ-Підляський, Мельник, Дорогочин. Пінщина – це територія довкола Пінська, Столін, Дорогичин, Лунинець. Турівщина – це Турів, Жыткавічы, Петриков. Послухайте, як лунає мова старших людей з цих місцин.
Дьон, шість дьон, три дні блуждали, а четвертого дня взяли його забили. Взяли, забили. А я вже така я була перелякана, що я слізу лила, що я плакала по, по тому синові. А, а потім, ну, ну що, ну що вже робити? Ну, все, забили. Треба йти в міліцію, всі кажуть, йди в міліцію, визивай міліцію і, і, і кажи, що як, як воно було, як вони казали, як вони собиралися його унічтожити. І, і, кажу, а я побоялася, бо мене той самий ще старший, Володя, може ви його і знаєте, він у Кам'янці, він у Кам'янці тепер живе, прораб.
Ой, що ви тут наробили? Ніколи мій дід казав, не як дівок молодих кружили, у їх аж черевики слітали. Граєм, дрибушки! Лиси!
Для вас виступав узорний аматорський колектив фольклорного танцю «Каразель».
В моїй пам'яті був. У нас прийшла і подоїла корову баба, і батько зловив її. Після того він здав ту корову.
Е, с- Сама прийшла в хлів?
Сама прийшла в хлів. І ні що, що вон там, чи собака в нас, за... Це було при моїй пам'яті. І батько вийшов, і вона виходила з подойником з сарая, от перед ранком.
З чим виходила?
З подойником.
О.
Це відро. З подойником. Це називається відро, те, що корову доїли.
Ну, да.
Воно спеціально таке кулісся, зараз таких нема. Відьорко з таким во.
Угу.
Вот. І все, і здав, здали ту корову, бо не подійти було. Є.
Угу.
Є, є, всього на світі хватає, знаєте. Ну, батько казав, що все буває. Мене примірно батько придержувався такого мнення, що буває все. Ну, як він казав, помолися, і воно точно Бог поможе. Ні.
Так, це- Угу.
А тут Біле озеро. От наш, у нас, ми якраз живемо, я сама не з самої Сварини. У нас колись був хутор Залісся, такое, там от Сваринського, ну, шість кілометрів. Та я десять літ проходила в школу туди. За шість кілометрів. Тепер діти за два кілометри автобусом.
Що не край, то свій звичай. Так і у селі, в кожному селі своя мова. І зараз ми вам заспіваємо пісню, якую у нашій сім'ї співає вже четверте покоління. І эта песня з'являється нашою візитною карточкою.
Голуб на дубочку, голубка на вишні, голуб на дубочку, голубка на вишні. Скажи, мій миленький, що маєш на мислі, скажи мій.
Як звати вас, скажіть, фамілія, якого року?
Півчик Николай Леонтьевич.
Ага.
А якого року?
тридцятого, двадцятого января тридцятого года.
Ой-ой-ой. То, то кусок жисті прожили.
Не, неплохо прожив. Стріляли там біг, а я однаково остався, а стріляли по мені много рази то.
А де, а де стріляли?
Стріляли я на тій центральній канаві.
Ну. Угу.
Загатив їза і риби там ловив ето. Я тільки зайду рано, витрасу і додому йду. І то пішов, і була мліч утром така, туман сильний. А він з вишки, отеї на станції, вишка була висока.
Угу.
То він, навірно, ленту як до машини випустив. У канави було жовто от пулю в этого.
То гето вже зараз, гетими роками пограничники чи хто?
Ні, німці.
А, то при німцях.
Німці.
І при німцях теж вишка була.
Вишка була на станції.
Ага, стерегли железну дорогу.
А станція була осипана по саме окна вищий окон метру, то сантиметрів сорок, може, то вищий окон у станції. То. А, а на вишці постійно часовий стояв, то, чи як хто.
Позасілялися. То тут є і з колясками, кажуть, трохи, но вже у школи убуває.
Угу. Буває так.
Вже школа в нас от зараз початкова, допустимо, не початкова, да, не, ну, середні, як, дев'ять класів кончають, а десятий, одинадцятий то булки принесли.
Не... Угу.
Раніше була тут вообще в нас...
До, до буси? Не.
Ні, то булки, то булки ходять вони.
А. Угу, угу.
А в буси вообще вже школа закрилася.
Угу.
Вже нету там ні, ні дітей, ні одні старі осталися, от доживають.
Ну, от, як ви прийшли сюди, ну, приїхали.
Ми хату як купили, то ще то вообще геть всі хати, ще ж люди всі жили, а тепер всі дачі почти.
Угу. Угу.
Кидала, бросала на бистру реку. Пливи, пливи, рожа, куди ти ж ворота? Не смійся, козаче, що я сирота. Й не смійся ж, козаче, що я сирота. Не смійся, козаче, що я й сирота. Бо ти прийшов свати, то я не пошла. Бо ти прийшов свати, то я не пошла. Не бойся, дівчино, свати ж не прийду, поїду в Росію по краше найду. Й поїду в Росію по краше найду. Проїхав Росію ще й три города, не нашу я краще, як ти, сирота, й не нашу я краще, як ти, сирота.
Висновок. Часто прилеглі землі інших держав біля кордону України – це історично заселені українцями міста та села, це цілі етнорегіони теренів, що мають свої назви. Багато хто згадає Кубань, Лемківщину, Слобожанщину, менше хто Пряшівщину, Холмщину, Мармарощину чи Стародубщину. Там, поза межами нашої незалежної України, що сьогодні захищає свою незалежність в відчайдушній героїчній боротьбі перед російським агресором-окупантом, але там, поза межами України, живуть українці, живуть історично на своїй землі. Там, де є своєрідна, але українська культура і традиції у крові, де лунала і ще має своє відлуння рідна мова. Там, це поза межами України, в межах сусідніх держав, де українська самосвідомість притискається чи нищиться, зачасту за допомогою місцевої влади.